Сезон захворюваності на грип та ГРВІ розпочався без особливостей. За словами генеральної директорки Центру контролю та профілактики хвороб в області Вікторії Тимчик, з початку жовтня до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ звернулося трохи більше десяти тисяч закарпатців. Кількість звернень зростає поступово.
Наразі наша захворюваність, а саме триста чотири пацієнти на сто тисяч населення Закарпатської області, перебуває, такі показники перебувають нижче епідемічного порогу на двадцять п'ять відсотків. Але поступово ми будемо рухатися до збільшення кількості випадків і в даний період часу все-таки досягнемо свого пікового значення. Крім е, вірусів респіраторних інфекцій, котрі зараз циркулюють, і наша вірусологічна лабораторія підтверджує власне циркуляцію поки що сезонних вірусів, таких як риновірус, аденовірус, тобто поки вірусів грипу ми не фіксуємо. А паралельно також продовжується циркуляція коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять, збудник якої нікуди не зник і потихеньку з різною інтенсивністю продовжує циркулювати. Тобі ж на минулому тижні лабораторно підтверджено сорок шість випадків захворювання. Тут ми бачимо зовсім іншу структуру, зовсім іншу статистику, тому що з сорока шести випадків тільки дев'ять серед дітей, а тридцять сім випадків серед дорослого населення. І ми бачимо, що, власне, доросле населення це є шістдесят років і старше.
Зараз продовжують циркулювати нові субваріанти коронавірусу «Омікрон», які є більш заразними.
Якщо ми говоримо за німбус, то е, тут на перше місце виступає е, сильна біль у горлі. А якщо ми говоримо за е, стратус, то це охри-, у першу чергу охриплість голосу. А інші симптоми, вони подібні, е, такі, як і раніше були. Це в основному підвищення температури, е, загальна слабкість, болі у м'язах, у суглобах, інколи вражається кишківник, але це більш рідкий симптом, е, який супроводжується е, явищами гастроентероколіту. Ну і я що хочу наголосити на тому, ковід нікуди не зник, він далі йде, і треба, не треба легковажно до цього ставитися, особливо людям, які мають шістдесят плюс, тому що вони мають багато інших хронічних захворювань. От такі якраз хворі, вони часто попадають у відділення інтенсивної терапії, і серед них найбільша, звичайно, і летальність.
Щороку перед підвищенням рівня захворюваності на ГРВІ та грип піднімається питання вакцинації. Цього року на рівні держави кошти виділено для профілактики грипу у групах ризику, а саме медичних працівників.
То я убезпечений від певного виду захворювань. І станом на сьогодні вакцинальна кампанія проти грипу і ГРВІ розпочалася.
Але я змушена констатувати, що отримати вакцину поки що можна тільки в приватних закладах охорони здоров'я. Державні отримають тільки для декретованих груп населення. Все інше може зробити кожен для себе за власні кошти.
За словами Любові Мандзич, поступлення вакцини проти грипу в аптеки Закарпаття очікується найближчим часом. Жовтень і навіть середина листопада – оптимальний період, коли можна зробити щеплення, оскільки циркуляцію вірусів грипу медики починають реєструвати приблизно з середини грудня.